Раночку, Сеул на зв'язку, рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у вложику ми прогуляємося туристичними вуличками. Я оберу подарунки для своїх в Olive Young і запишу огляд на дешеві обіди з Пьоніджому. Почнемо ми з останнього. Ви, до речі, питали щодо цін. У цілодобових магазинчиках вважається, що вони завищені, але навіть за таких умов, як на мене, вони не перевищують європейські. Багато хто з наших скаржився на ціни фруктів, овочів, але, як ви бачите, банани по долару – це не усі гроші світу. На мою скромну думку, ціни в Сеулі та Європі плюс-мінус однакові. Принаймні в Парижі я витрачала значно більші кошти. Стандартний обід в цілодобовому коштує більше 5 тисяч вон до 6 тисяч, в залежності від того, що є в тому обіді. Також окремо можна взяти кімбаб, а можна взяти обід одразу з кімбабом. Розглянемо стандартний обід, як я вже сказала, майже за 4 долари. І в цьому наборі є усілякі салатики, гострі, звичайні, також є рис обов'язково і додатки з м'яса. Це може бути трохи свининки, це може бути якась котлета, зроблена з печінки. Кімбабчик теж абсолютно звичайний, дешевий, ціни будуть на екрані. Я на цей раз взяла його з тунцем. Далі огляд моєї мрії на мій улюблений снек в Кореї. І це кальмар. Сушений величезний кальмар, який я неодноразово згадувала в своїх соцмережах. Коштує він майже 10 тисяч вон, і я додому собі вже набрала з десяток пачок. Насправді його є якийсь ліміт в магазинах, тому довелося шукати по 7-Eleven навкруги. Ну і також, окрім снеків, смаколиків для себе, я не поїду з Кореї без якісної косметики. Тому я в Olive Young і затарюся теж значною мірою. Теж полюю тут на різні засоби від Round Lab, на різні знижки, коли товар продають два в одному і не тільки. Також в Olive Young я полювала на кушони від April Skin. April Skin дуже важко дістати, як на мене, в Європі. Я вже де тільки не замовляла і останнім часом просто не знайти, і доводиться переплачувати шалені кошти, аби товар дійшов безпосередньо з Кореї. Тому я взяла 21-го відтінку тону два кушони від April Skin, чорний і новенький червоний. Взяла я вас з собою і на туристичні вулички Кореї. Трохи подивимося, що нам пропонують сеульські будні, і тут я хвалюся своєю кепкою, яку придбала. Як я раніше згадувала, тут справжнісінька лихоманка на кепки. Побувати в Кореї і не спробувати вуличну їжу я вважаю за злочин. Сьогодні ми з подружкою затестили морозиво з медом і Орео. В самому меді я точно відчула присмак чорносливу. Чи раджу я 100% взагалі не бійтеся куштувати вуличну їжу в Сеулі. Я ще не чула жодних негативних відгуків, результатів, знаєте, після споживання такої їжі, як, можливо, це буває в інших азійських країнах.
Сувенірні магазинчики. Ми тут, ми на місці, ми в туристичній зоні. Насолоджуємося на 100% як трохи культурними, традиційними сувенірами, так є різні інтеграції теж айдольські, не без цього, комерція, працюємо. Коли я вже заговорила про комерцію, про підхід, то ви тільки гляньте на це. Так, привітик усім! Тут я вирішила спонтанно засняти свій культурний шок, коли побачила, як іноді використовують ось цю індустрію айдольську, акторську, так, у продажах товарів будь-яких. Це прикраси з виступів, дорам відомих акторів. Аю, Кім Се Джон, остання, до речі, донатила 10 мільйонів вон на підтримку України.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Нічне життя сеульське привело нас до традиційних, теж туристичних районів, і ми знайшли там фотобудку з подружкою, яку я, ви знаєте вже, просто не могла пройти повз. Я знаю, що вам набрид, певно, мій спам цих фотобудок, як в Reels, Shorts, в дописах, в сторіс Інстаграму, хто слідкує за моїми соцмережами. Але ви тільки гляньте на цю атмосферу. А в традиційному інтер'єрі, так, маркетинг на мене знову спрацював. 4 чи 5 тисяч вон, а щастя просто як у дитини, зберігаю усі ці світлини і хочу забрати з собою додому. Історія про маркетинг і його масштаби продовжується. Так, тут знімались якісь чи то шоу, чи то дорамки, але ми відзнайшли інший заклад, теж доволі трендовий, впізнаваний в соцмережах в інстаграмчику, і замовили тут пасту. Пастою я завершую часто свої будні в Сеулі.
Спочатку на просто фото, а потім на портрет.
Добре, фоткаю.
Яка ж вечеря без фотографій, без фотографій їжі, себе з їжею. І я обожнюю те, що в Кореї це абсолютна норма, ніхто не звертає увагу на те, що ви робите. Паста 10 з 10. А я вважаю, що я тямлю в пастах з морепродуктами після довгого перебування свого в Словенії. І засняла вам кошик, де ви можете залишати свої речі, свої сумочки і спокійнесенько собі вечеряти. Тим часом день вже так швидесенько завершився, вечір, я в своєму районі. І біжу додому, біжу вам дякую за те, що ви були зі мною. До наступних відео. З вас підписка і вподобайка.